Ця запіканка з'їдається дуже швидко. Насправді було два лотка, але утром уже з'їли один, а другий я вже кричала: не їжте, поки я не зніму, бо дуже хороша вещь. Це вже холодна, це гречка. Обична варена гречка. Викладаєте її тонким слоєм сюди, а можна товстим слоєм. Зверху засмажка, цибулька, морква і у мене свинячий фарш. І це все так смажите в ліниву котлету. Викладаєте слой засмажки. Звісно, можна туди б і грибів, але в мене грибів не було. Потім знову слой гречки. І потім, ви думаєте, це сир? Люди, ну не було у мене сиру. От не було сиру, і тому, по ідеї, треба збите яйце із сиром і сметаною, але в мене збите яйце із сметаною і кетчупом, щоб було червоне і похоже на сир. І все одно з'їли, все одно з'їли аж бігом. Ось дивіться, я ще достала, дуже гарно. Бачите, я його ріжу. Я його ріжу, і воно дуже гарно ріжеться. Дивіться, це я ще з домашнім усім своїм поріжу. Різала і хоп. Дивіться, як воно гарно лягає на тарілочку. Ну, дивіться, шикарно ж, просто шикарно. Мені дуже подобається. І вам раджу. Ну і обманочка з сиром. <laughs> Боже, я така хитра. Я така хитра, обманула всю сім'ю. Вони думають, що це сир. Поки не побачать це відео, вони всі думають, що це сир. А це кетчуп з яйцем і сметаною.